Привіт-привіт, шановні підписники. Сьогодні п'ятниця, значить що? Значить, їдемо у село, тому що вже картопля на підході, і рання морква. Будемо працювати, але морально будемо відпочивати, тому що останнім часом в Києві надзвичайно страшно, надзвичайно шумно, ночі зовсім неспокійні. На днях тридцять першого був черговий масований обстріл. Війна все ближче підкрадається. З територіальної громади, з нашої теж хлопчика везуть молодого. Якісь такі важкі дні. Дуже виснажені, втомлені вже люди. Раніше, можливо, там воно якось знаходилися сили, а зараз все важче і важче. І написався мені такий вірш. Це в мене дуже спонтанно відбувається, я його не планую, просто, просто воно лється саме, пишеться. Е, коротка історія, що ми всі практично не висипаємося, тому що кожну ніч ми слухаємо шахедів. Якщо ніч видається тиха, ми прокидаємося від того, що якась е, дивна тишина, е, чи не пропустили ми тривогу. Ну, такі вже у нас нерви, нікуди. І кожен ранок всі позіхають, тому що хочеться спати. Написалося, як хочеться спати, як хочеться жити, у парку гуляти і діток ростити. Як хочеться ніч перестати боятись, безпечно і весело знову сміятись. Доброго ранку, підписники мого каналу Хата в селі. Дивіться, який прекрасний ранок в селі. Півники співають.
Сусіди десь вийшли на вранішні перемовини. Літали в нас вночі. Джмелі страшні, нічні кацапські. Але я спала, бо вчора копала картоплю в мами, то не чула. Гібіскус починає рости, розочки мої <clears throat> починають, бачите, знову я їх зрізала, вони починають а, по другому кругу квітнуть. Угу. Ось ця взагалі така чудова, чудова. Дуже я її люблю. Пташечки співають. Небо яке прекрасне. Трішки вже знову позаростало. Треба все починати косити. Ну, встигнемо. Зараз основний акцент у нас на городи. Квіточки. Грушки вже починають. Ну, вже падають, вже не починають, вже гарно так падають. Я їх вчора збирала, хіба видно? Гладіолус мій почав, похилився. Угу, ну, нічого. Город. Зараз ідемо копати картоплю. Зробила собі ранкову каву. Ну, круасана в мене немає, але є булочка якась київська, з Києва привезена, батончик. Ну і чашка, яка в мене красивезна. О, зараз будемо їсти, піджив... підживимося і підемо збирати бараболю. Так, любі мої підписнички, прийшли ми до барабольки. Що хочу сказати? Рік тяжкий, але тьфу-тьфу-тьфу, бараболька радує. Е, у мене останні роки взагалі ніяк вона не хотіла родити. Е, навіть було таке, що взагалі нічого не було. Я ще такого ніколи не бачила, коли ти садиш в землю, наприклад, відро, а викопуєш там, ну, максимум там одну-дві <laughs> картоплини. Було в мене таке. Так, приготувалися. У нас є інвентар, ми вділи рукавички. Є ось така у нас грабалка, відеречка наші.
Ящички, куди ми будемо її складати, тачка. Її в мене не так багато, але дякую їй за те, що вона так у мене вродила. Є жовта, є рожева, не знаю, чи вам видно. Є якась червона, знову жовта. На любий колір. Вкус и цвет, как говорится. Ну що, до праці?